Для кожного з нас є на сьогодні важливим прописна істина – бути причетним до великої справи наближення перемоги. Так і колектив Миронівського центру розвитку дитини «Зернятко», не припиняючи з перших днів, допомагають чим можуть. Крім того, ще й виконують ще свої основні завдання по вихованню підростаючого покоління. Але після роботи тут на харчоблоці продовжується робота, кипить робота, печуться пиріжки, варяться варенички, готуються смаколики для наших бійців.
Сьогодні ми, як завжди, готуємо для наших воїнів смаколики. Хочемо, щоб все-таки вони, хоч і далеко від дому, але ми, щоб вони знали, що ми за них переживаємо, щоб вони завжди були ситі, а не голодні, бо як голодні, звичайно, який може бути бій. А так ми з дорогою душою, з теплою душою готуємо їм смаколики, хочемо, щоб їм передали. Наші малюки передають їм великий привіт. Надіємося на те, що перемога буде за нами, а ми впевнені, що вона буде. Ну і чекаємо їх до нас у гості здоровими, щасливими, багатими, ситими, ну, щоб все, все було хорошо. Ждемо їх, чекаємо в гості. А діти працюють, ліплять смаколики після роботи, все-таки, як би там не було, зранку діти, а після обід готуємо для цих сам, для наших воїнів.
Ну, дивимося, що тут саме тут зараз процес ліпіння пиріжечків, так?
Так. Ми зараз ліпимо пиріжки, дівчата знесли з дому все, що можна, позакривали варення різне, ліпимо смаколики сьогодні, пиріжки, а завтра будемо ліпити вареники з капустою, картоплею. Ну, те, що вони люблять, те ми їм готуємо.
І взагалі, от для вас, коли ви працюєте за такою роботою, що ви відчуваєте?
Ми відчуваємо, перш за все, тепло їхнє, відчуваємо, що яка б там погода не була, якби нам важко не було, дивлячись, які зараз погодні умови, але ми так надіємося, що ми все-таки те ліпимо з, з, з такою теплою душою. Ми надіємося, що ці смаколики їх зігріють. І, ну як сказати, все-таки переживаємо за кожного воїна. Яка б погода, сніг, ми переживаємо, дощ, ми плачемо, щоб все було хорошо, що їм там важко, але ми все-таки надіємося, що це, що ми готуємо, ми зігріємо їх хоч трошечки, хоч своїми обіймами, своїми смаколиками, своїми пиріжками і своїми варениками.
Але наскільки от нам стало відомо, що не тільки смаколиками ви допомагаєте нашим Збройним силам.
Ще наші діти, наші батьки допомогли, принесли нам банки, ми робимо окопні свічки. Діти накрутили, ми їх залили, і я так думаю, що такі і свічки теж зігріють їх. Ми надіємося, що їм хоч чуть-чуть, хоч капельку буде тепліше.
А от взагалі, як сам колектив відноситься до таких акцій, що треба залишитись, треба принести з дому, треба допомогти?
Як відноситься це, я так думаю, що відноситься всі з дорогою душою. Ніхто ніколи не сказав, що ми не хочемо, ми не будемо. Це треба, це ми теж свого роду, ми теж допомагаємо З С У, ми теж допомагаємо нашим хлопцям.
Чому ви робите цю роботу?
Е, Ми робимо для того, щоб наші хлопці відчували, що вони вдома. Так само свічку запалили, от хай вони думають, гріються, що це вони вдома, як біля теплої грубки. І з'їдять цього смачного пиріжка і будуть думати, що це вони вдома. Отак, так, таку ми їм любов передаємо своїми руками, своєю душою і всім, і ми завжди з ними, і ми дуже за них переживаємо і турбуємося, і хочемо якнайшвидше нашої перемоги.
Скажіть, будь ласка, що для вас означає от брати участь у тому, щоб підготувати смаколики для наших бійців?
Ми хочемо нагодувати наших солдатів, щоб вони були ситні, а як будуть ситні, буде в них багато сили і буде перемога.
От якраз саме підіспіли такі смачні пиріжечки, ми навіть відчуваємо їх смачний такий запах. Чому? Чому саме ви берете участь?
Допомогти нашим хлопцям, щоб вони швидше е, здолали наших, скажімо так, е, ворогів, які, коротше, прийшли на наші землі, і щоб їм було сито, добре, вони, щоб вони, вони всі вдома привикли там до випічки, скучають за цим. Ну і ми їм хочемо, щоб вони чувствували нашу підтримку там, на, на тій стороні, там, де їм важко, де стріляють холодні. А ми їм хочемо трошки теплоти дати і смаколиків, щоб вони думали, що ми не забули про них і піклуємося тут, будячи на цій стороні, там, де трохи спокійніше.
Що це ви таке привезли?
Мед для наших З С У.
Від кого?
Росава, Пінчук Дмитро Олександрович.
Чому допомагає таким чином?
Чим можемо, тим, тим і допомагаємо.
Це мед ми пофасуємо для кожного воїна у маленькі відеречка, і щоб їм сладко було. Ми наближаємо все, щоб швидше була перемога. Робимо для того все. Вони свою роботу, ми свою роботу.